В Україні відзначається День писемності та мови за новим стилем двадцять сьомого жовтня. І сьогодні ми у Радивилові і запитаємо у місцевих жителів, наскільки вони грамотні, чи знають, як пишуться різні слова. Маєте змогу перевірити свої знання з української мови. Як пишеться слово «будь ласка»?
Окремо.
Правильно. А священник?
Разом.
Ну, правильно, але з однією буквою «Н» чи з двома?
З однією.
Згідно нового правопису вже пишеться з двома. Минулого року новий правопис пишеться священник з двома. А як правильно, на добраніч чи просто добраніч?
Добраніч.
Насправді і так, і так правильно, оскільки це е, слова може вживатися і на добраніч, якщо ми бажаємо чогось, і добраніч просто. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як пишеться слово «будь ласка»?
Ну, будь ласка.
Будь ласка.
Окремо, так?
Так.
Правильно. А як пишеться слово священник?
Священик разом.
Через дві букви Н.
Вже тепер так, до речі, згідно нового правопису, та знаєте, грамотні.
Священик, да.
<laughs> Добре, дякую вам. Скажіть, будь ласка, як пишеться слово «будь ласка»? Знаєте? А як думаєте?
Будь ласка, будь ласка,
А як думаєте, разом, окремо, через дефіс?
разом.
Ні, пишеться окремо, згідно нового правопису. А слово священник?
Я вже давно вчився то в школі, то я вже забув.
Угу. Як пишеться слово «будь ласка»?
Ну, окремо, будь ласка.
Правильно. А як пишеться слово священник?
З одним, підожди, священик з одним Н.
Так, колись писалося священник з одним, але згідно нового правопису з минулого року вже пишеться з двома «н». Так, це слово було виняток?
Ми нас такого ще не вчили.
Та, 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 я теж вчився, то було з однією буквою «Н», але вже з минулого року це.
Угу. Угу.
А я, та.
З двома.
А на добраніч?
Цікаво. Разом.
Окремо пишеться. На добраніч.
Окремо.
Бажаємо чого?
Значить, вже забули.
Та, та. Добре.
З радістю, але, але окремо пишеться, але я мені додому тяжко трошки.
Слово «будь ласка». Ви маєте змогу перевірити свої знання з української мови.
Добре.
Е, чи знаєте ви, як пишеться слово «будь ласка»?
Так, окремо.
Окремо, так?
Так.
Добре. А священник?
Разом. Разом. Разом.
Разом, але з однією буквою «Н» чи з двома?
З однієї.
Дома.
Було, але тепер вже пишеться з двома згідно нового правопису. А як правильно, на добраніч чи добраніч?
На добраніч.
На добраніч.
А добраніч?
Добраніч.
Добраніч, кажете, так? А ви кажете на добраніч.
Да.
Насправді правильно і так, і так. Частіше вживається форма на добраніч, але добраніч теж буде правильно. Е, яке справжнє прізвище Лесі Українки? Складніше питання зі зірочкою.
Леся Українка. Ні.
Можете, поки думаєте, передати привіт вчительці з української літератури.
Добрий день. Добрий день, Валентина Анатоліївна.
Так. Лариса Петрівна Косач. Знали, так? А маму як її звали?
Олена Пчілка.
Правильно, Олена Пчілка. Так, добре. Дякуємо вам. Як пишеться слово «будь ласка»?
Окремо.
Правильно. А на добраніч чи добраніч? Як правильно?
На добраніч теж окремо.
Так, добре. Хоча добраніч теж може бути така форма. Е, і останнє питання. Та, священник. Як пишеться, з однієї букви Н чи з двома?
Священник з однієї.
Писалося до минулого року, але згідно нового правопису вже пишеться з двома Н. Це було слово виняток, а тепер вже так.
Буду знати. Буду знати.
Добре, дякуємо вам.
Та.
Так. Маєте змогу перевірити свої знання з української мови.
Так, так.
Е, як пишеться слово «будь ласка»?
Через дефіс.
Колись писалося, але пишеться зараз окремо.
А, просто окремо, так.
Так, так, просто окремо вже колись писалося, та.
О, бачите, по моєму віку видно.
Та, та, колись я навіть ще вчився в школі, писалося через дефіс, але зараз пишеться окремо. А як пишеться слово священник?
Маю на на увазі чи два Н.
Так.
Ну, священник, так.
Е, тепер вже теж, згідно нового правопису, з минулого року дві букви Н, хоча до того була одна буква Н, та.
Одна.
А чи знаєте ви, е, яке справжнє ім'я і прізвище Лесі Українки?
Косач.
Так, Лариса Петрівна Косач, правильно, знаєте, добре, дякуємо вам.
А берете участь в диктанті цього року?
Забула. А збиралася.
А е, у зв'язку з новою датою переходу на церковний календар змінилася і дата...
Так, так. Ні, я знала сьогодні, але так склалося трошки.
Ага, ви знаєте. Ага, я зрозумів. А до того брали, так?
Так, так. Самому собі, собі цікаво перевірити себе.
Так, добре, дякуємо вам.
Я колишня вчителька, то через це так.
А, я зрозумів. Скажіть, як пишеться слово «будь ласка»?
Окремо.
А яке справжнє прізвище ім'я Лесі Українки?
Е, Ліна.
Лариса?
А, чекайте. Косач.
Так, Лариса Петрівна Косач, правильно. А яка форма правильна? На добраніч чи добраніч?
Ну, на добраніч окремо також можна написати.
Так, а, але добраніч теж буде правильно.
Так, так.
Так, бачите, грамотні знаєте мови.
Все?
Давай.
Е, як пишеться слово «будь ласка»?
Будь ласка. Окремо.
Окремо, так, правильно. А священник?
Священик через апостроф.
Ні, має разом, але мається на увазі з однією буквою Н чи з двома?
Священик. Разом. Священик. З двома.
Правильно, згідно нового правопису теж пишеться з двома. Е, питання складніше, можливо, не знаю, чи ви вже вчили, чи не вчили, в якому ти класі, але е, Леся Українка, є така українська письменниця, яке її справжнє прізвище ім'я?
Так. Я не знаю.
Лариса Петрівна Косач. Тепер будеш знати. Добре, дякую. Сьогодні в Україні відзначається День писемності та мови. Маєте змогу перевірити свої знання з української мови. Як пишеться слово «будь ласка»?
Будь ласка, з м'яким знаком.
Окремо, так?
Так.
Правильно. А священник?
Священник.
З однієї букви Н чи з двома?
Двома.
Правильно, згідно нового правопису з минулого року з двома.
Так.
Е, яке справжнє е, ім'я і прізвище Лесі Українки?
Я вже не пам'ятаю. Знала.
Лариса Петрівна Косач.
Да.
Так, добре. Як правильно, на добраніч чи добраніч?
На добраніч.
Правильно, але добраніч теж можна вживати. Добре, правильно?
Так, так.
Без апострофа.
Так, а з однієї букви Н чи з двома?
Однією.
Е, тепер вже з двома, згідно нового правопису з минулого року.
Так. А,
А на добраніч чи добраніч, правильно?
не знаю, можливо, так і так.
Правильно, і так, і так правильно. Добре, дякуємо вам.
Все, дякую.
Слово, будь ласка.
Окремо.
Правильно. А священник?
З двома буквами Н.
Правильно. А яке справжнє прізвище і ім'я Лесі Українки? Напевно, що не вчили в школі. Лариса Петрівна Косач. Добре, і тобі одне питання. Як правильно, на добраніч чи добраніч?
Добраніч.
Теж можна вживати, але на добраніч теж правильна форма.
Так.
Добре, дякую.